Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський зрадник, який на чолі з Єрмаком та слугами здали південь держави та намагались здати усе лівобережжя. От тільки народ та Зе Ес У завадили. Те, про що ми говорили з дві тисячі дев'ятнадцятого року, отримало офіційне підтвердження, пише Василій Васильєв. Керівників Ес Бе У призначала Еф Ес Бе Ер Еф указами Зеленського. Ви тепер розумієте, як потрапила на посади Єрмак, Татаров, Курбаков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гогілашвілі, Таран, Деркач. Вам тепер ясно, чому ви відвели війська з Гостомеля та батальйон Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи та музейне золото. В когось ще залишилось питання, чому була знищена українська розвідка, а групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперські комплекси аеророзвідку, чому було розформовано танкову бригаду в Овручі та відведено війська. Вам ясно, чому було розміновано всі мости, дороги, лінію розмежування та Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що вони робили в дев'ятнадцятому році. Тобто інформація полковника Червінського про кротів у високих кабінетах – це правда. Поза як план контрнаступу одразу був на столі в Москві. Вітання всім, хто досі не розібрався, та іншим свідкам тези провалена спецоперація щодо вагнерівців. Це детективна історія, вигадана від початку і до кінця. Але сидить саме Червінський, це дуже по-українськи, пише Валерій Прозапас. Це вирок самому собі, крапка. Зеленський вчора визнав, що план контрнаступу був на столі Кремля ще до початку бойових дій. Цікаво виходить, бо, наприклад, поки Залужний тримав таємниці, в тому числі від О П, плани по обороні Київщини, поки не видавав навіть союзникам планів по деокупації Харківщини і Херсонщини, все йшло як по маслу. Варто було тільки у справи Генштабу вструмити носак Кротівсько-Єрмаківській ОП, створити так звану ставку і вуаля, плани несподівано опинились на столі Пуйла. І ще цікавіше тепер виглядає кукурікання Мар'янки, яка два місяці ганялась за Залужним з криком «Покажи плани», для кого вона їх випрошувала, як думаєте? Пише телеграм-канал «Прозріваю». Жаби почали здогадуватися, що це не спа, але вистрибнути уже не можуть. Коли я спостерігаю за реакцією суспільства на заяву президента, які би мали спричинити інформаційний вибух, мені видається, що всі довкола між собою домовилися. Всі все знають, тільки мені не шепнули. Слова про те, що плани контрнаступу знали росіяни, це мало би бути якесь цунамі реакцій. Бо ж це про життя наших захисників, хіба ні? Це ж про тих, хто загинув через витік інформації. Оскільки останнім часом було тільки одне гучне звільнення, то який висновок напрошується? Не звинувачують Залужного у зраді, то come on. Ми ж казали, що звільнити не дамо. А що чи хто йому завадить посадити Залужного? Тільки от не треба про реакцію суспільства. Реагувати на це суспільство буде так само, як на справу Червінського. Горстка горланить позитивні не розібралися досі. Більшості відверто похуй. Що би вони не зробили, яку би діч, як зараз видається, не утнула, суспільство відреагує пшиком. А далі буде жах такий, що жертвами стануть не сотні тисяч, а мільйони, пише волонтерка Самарська. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.